Львівський.
Многая літа, многая літа.
Одеський.
Шалом, bonjour! Маю таке задоволення привітати тебе з іменинами, щоб ти довго жив з ким хотів і щоб ніхто не робив тобі гембель.
Закарпатський.
Не, ну, я ті поздравляю, щастя, здоров'я, аби було кілько діточок, як на небі зірочок.
Харківський.
Що ти, голова? Ми даруємо тобі на день народження телевізор, щоб ти дивився на великому екрані відео нашого прекрасного міста Харкова. Ледь знайшли той телевізор, ми ж не розбираємося. На Ютубі поважна людинка нам все пояснила. У нього там куча відео. От, TVADVICER називається. І він там, значить, показує, що почем, боб з мечом. Заходиш в Телеграм, пишеш теж TVADVICER, він тобі опа, і все пояснює, що, як, куди, совітує тобі і продає тобі телевізор.
Івано-Франківський.
Послухайте, люди добрі, я буду співати. З днем народження вітати і іти до хати.